Будь ласка, я просто трішки запізнилась. Е, Є присутній Шаповал, Власенко, Бородіна. Хто ще підтвердить?
Холодний, холодний ще є.
Він в залі, так? Да?
Да.
Так, Холодний Олександр Миколайович в залі.
І Олександр Миколаївич, і спочатку ми не приймаємо порядок, ми просто до відома беремо зараз перший виступаючий.
Давайте ми, дивіться, щоб, щоб, щоб не чекати Наталію Миколаївну тридцять хвилин, ми, ми почнемо інформацію до відома приймати від, від, від доповідачів, а потім, коли Наталія Миколаївна приєднається, ми проголосуємо порядок денний в цілому, і потім проголосуємо ще там питання, які вже будуть, коли кворум буде, які вже рішення будуть прийматися, е, ну, там, виносимо на сесію чи не виносимо, вже справжнє. А так зараз інформацію просто до відома приймаємо.
Я зрозуміла.
Ну, якщо є інші пропозиції є, давайте обговоримо. Будь ласка, Юлія.
Так буде правильно.
Да, да, ми вас слухаємо, Юлія.
Так, добрий день. Хочу представити вам проєкт рішення про затвердження програми інформатизації «Цифрова громада» Валківської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Керуючись статтями двадцять шість, сорок два, п'ятдесят дев'ять, сімдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про національну програму інформатизації, Постановою Кабінету міністрів України від другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року номер сто дев'ятнадцять «Деякі питання національної програми інформатизації», наказом Міністерства цифрової трансформації України від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять чотири про затвердження методики визначення належності бюджетних програм, завдань, проєктів, робіт до сфери інформатизації з метою покращення якості та рівня доступності цифрових сервісів і послуг для жителів Валківської міської територіальної громади, формування безпечного інформаційного середовища на базі сучасних цифрових технологій та підвищення ефективності управління на міському рівні, пропонується затвердити дану програму. Основними завданнями програми є досягнення за результатами виконання заходів та завдань у пріоритетних напрямах. До пріоритетних напрямів інформатизації територіальної громади належать цифрова трансформація управління територіальною громадою, цифровізація публічних послуг, розбудова інфраструктури інформатизації територіальної громади та розвиток цифрової грамотності. Фінансування програми планується здійснювати за рахунок місцевого бюджету, коштів державних цільових програм, міжнародних грантів та донорських організацій. Але хочу зазначити, що ця програма це є вимогою Міністерства цифрової трансформації та Департаменту цифрової трансформації. Тому не все, що вказано в цій програмі, ми зможемо, звичайно, реалізувати, але ми будемо намагатися, виходячи із можливості нашого бюджету. Можемо пройтися по основних напрямах, якщо є питання, я можу прокоментувати.
Ні, я, я думаю, що такої потреби немає. Якщо члени комісії якісь питання, давайте ми їх задамо.
У мене питань немає, і вичитала ту програму.
Чи дати комісії?
Ну, все подивилась. У мене питань немає. У мене питань немає.
Добре. Все, пані Юлія, дякуємо.
Так, дякую.
Питання беремо до відома. Дякуємо вам. Друге питання про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Валківської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Зараз, хвилиночку, Нізільковський голови. Зараз, секунду.
Нізільковський Ігор Олександрович.
Одну хвилинку, голови зараз запросимо.
Ма-, Маз-, Людмила Івановна, Мазурець тут чи ні?
Так.
Давайте ми тоді четверте питання про внесення змін до програми створення міського матеріального резерву.
Вже йде.
Будь ласка, пане Олександр.
Слава Україні!
Героям слава.
Шановні депутати, на розгляд комісії пропонується е, внесення змін до програми утворення місцевого матеріального резерву. Програма розроблялася у дві тисячі двадцять першому році, році, тому на даний час е, вартість основних засобів, які потрібно до поповнення матеріального резерву, е, змінились. Тому пропонується розсмотреть зміни в бюджеті на двадцять п'ятий рік для накопичення е, матеріальних цінностей до матеріального резерву. Плюс додатково внесено, е, внесено зміни в постанову Кабінету міністрів України одинадцять чотирнадцять по пунктам незламності. І там як обов'язковий предмет передбачено е, придбання термопотів електричних, які можуть розогрівати їжу. В програму додатково внесено закупівля трьох термопотів для трьох пунктів незламності міської територіальної громади. Інших змін у програмі немає.
Ну, в мене питань немає, колеги, є?
Питань немає.
Пане Олександре, дякуємо. Беремо доповідь до відома.
Дякую.
До відома. З'явився Нізільковський чи ні?
Да, да, є.
Будь ласка, Ігор Олександрович, перше питання – комплексна програма профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Прошу вибачення, ну, нарада там іде з поліції і з Т Ц К, трошки затримався. Так, вносимо зміни в програму е, захисту державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності України. Ну, це підтримка С Б У.
Ні, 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 Ігор Олександрович, перше про е, профілактика правопорушень.
Нема питань, давайте. Профілактика правопорушень. Пропонується нас- внести наступні зміни. Розділ «Фінансові заходи по реалізації програми» викладається, е, тут такі зміни йде. У нас придбання паливо-мастильних матеріалів для поліцейського офіцера громади було шістдесят тисяч, збільшуємо на сто тисяч. Тому що, ну, як обіцяє новий начальник поліції, ось ось запрацює Новий поліцейський громади. Це один момент. І вносимо е, нове, новий пункт у фінансування заходів. Це е, придбання паливо-мастильних матеріалів для відділу поліції. Це буде субвенція на головне управління на Харків. Е, Пропонується шістсот тисяч. Оце такі зміни. Тобто ми збільшуємо фіна- ну, планові показники програми на сім- на шістсот сорок тисяч.
Зрозуміло, зрозуміло. Ігор Олександрович, а скільки у нас зараз ПОГів е, планується на території громади?
Е, Ну, ми придбали завдяки вам два автомобіля. Планується один зараз на Старий Мерчик і один на Кав'ярню.
Угу. Зрозуміло. Колеги, запитання до Ігоря Олександровича? Немає? Беремо до відома інформацію, Ігор Олександрович.
Немає.
Друге питання ваше про е, програму по захисту державного суверенітету, внесення змін.
Так. Е, Пропонується збільшити суму, м, прогнозовану суму витрат із трьохсот п'ятдесяти тисяч до шестисот, тобто на двісті п'ятдесят тисяч збільшуємо придбання паливо-мастильних матеріалів, ну, для працівників, для органів С Б У. Все, більш нічого не міняється.
Звер... Звернення, звернення було, так? Да?
Так, так, так. Вони просили мільйон шістсот. Ну, збільшуємо, ну, ставимо тільки цю цифру.
Угу. Зрозуміло. Запитання є, колеги? Немає. Дякую, Олександр. Беремо інформацію до відома.
Дякую.
Е, П'яте питання про хід виконання у двадцять четвертому році програми розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Олександр Сорокін, начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту. Будь ласка, Олександр Миколайович.
Шановні товариші, мережа закладів культури залишилася без змін. сорок шість закладів культури, із них дев'ятнадцять клубів, двадцять п'ять бібліотек, школа мистецтв та музеї. Через аварійність приміщення не працювали чотири клубних заклади – Очеретово, Кобзарівка, Серпневе та Перекіпський сільський клуб. У п'ятнадцяти клубних закладах працює вісімдесят сім клубних формувань, із них сорок два дитячих. Кількість учасників становить тисячу сорок п'ять осіб. У порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком кількість колективів збільшилась на дев'ять чоловік. дві тисячі двадцять третій рік сімдесят вісім клубних формувань, кількість учасників дев'ятсот двадцять. Мають звання народний чотири колективи. Цифровий освітній простір, який створив за підтримки ХОМГО «Освічена ініціатива» та Гуманітарний фонд для України, запрацював на базі Сніжківського С Б К, серед можливостей якого доступ до двадцяти сучасних ноутбуків, використання гаджетів, безкоштовний доступ до інтернету.
На платформі простору відбуваються різні активні зустрічі з поетом Забарою, е, поезія на великому екрані, майстер-клас «Творчість через екран», тренінг «Зупинимо насильство разом», перегляд просвітницьких фільмів, інтерактивних квест для дітей, розвиток мислення та комп'ютерних навичок, заняття з цифрової грамотності для старшого покоління, вивчення основ роботи з ноутбуками, інтернетом, онлайн-сервісом. Із неабияким захопленням діти та молодь займаються тридцятью моделюванням і створюють тривимірні моделі за допомогою ай ді-принтера. Більшість культурно-мистецьких заходів у клубних закладах проводяться у формі онлайн. Вони охоплюють різні категорії населення, популяризують творчість видатних митців, молодих виконавців, обдарованих дітей, молодь та аматорів різного віку. За звітний період клубними закладами проведено понад дві тисячі сімсот різноманітних культурно-мистецьких заходів, серед них цикл творчих виступів «Колядує, щедрує Валківщина» в українській дружній сім'ї, дитячі новорічні майстер-класи «Санта Різдво» для українських дітей, Старий Мерчик, Бараново, Миньківка, Черемушна, онлайн-конкурс виконавців української пісні «Мила серцю Україна», акція «Ангели пам'яті», онлайн-конкурс «Пісня про маму», онлайн-фестиваль-конкурс серед молоді в ім'я кохання, тематичні концерти у госпіталях ветеранів міста Харків з Новим роком, з новим щастям, ім'я кохання, весела масляна, хай квітне наша країна, заради добра, любові і миру. Онлайн-вітання з Міжнародним жіночим днем, мітинги на урочисте покладання квітів з нагоди Дня Соборності України, вшанування учасників бойових дій на території інших держав з нагоди тридцять восьмої річниці аварії в Чорнобильській АЕС, сімдесят дев'ятої річниці перемоги у Другій світовій війні, Дню Героїв і пам'яті. Флешмоби до Дня вишиванки, вишиванка – символ України, як великої родини, до Дня єднання, єдина ми країна, єдина ми родина, до Дня державного прапора, до Дня української хустки. Урочисте відкриття Алеї Слави загиблим героям Старомерчицький, Костівський, Огульчанський, Олександрівський, Понтіярський сільський клуб. Онлайн вітання творчих колективів з професійними та державними святами, відеопрезентація Героїв нескореної країни, присвячена Дню Героїв Огульцівської С Б К, ярмарки у підтримку З С У Баранова, Сидоренко, Огульці, майстер-класи до Масляної, ой, Масляна прийшла до Великодня, як Великдень на дворі, той писанка на столі, до Дня Незалежності України, до Дня Збройних сил України, з виготовлення оберегів, з виготовлення іграшки, антистрес тощо. Конкурс Да.
Олександр Миколайович, е, Вибачте, що вас перериваю. Тут про, про звіт, точніше, про хід виконання у двадцять четвертому році програми. На ваш погляд, що не вдалося реалізувати у двадцять четвертому році? Що планувалося, але от не зробили?
Ну, в принципі, те, що пла- планувалося, вже тут по, по ходу виконання програми виконано на сто відсотків.
Все, зрозуміло. Колеги, запитання до доповідача? Немає?
Немає запитань.
Дякую.
Немає.
Беремо інформацію до відома. Дякую. Наступне питання, шосте, про внесення змін до рішення Валківської міської ради восьмого скликання від шостого грудня про внесення змін до структури і штатної чисельності комунального закладу Центр надання соціальних послуг Валківської міської ради. Дараган Володимир Андрійович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, шановні головуючі, шановні присутні. В зв'язку з змінами е, ну, в штатній... Ой, зачитаю. Необхідність внесення змін до структури штатної численності комунального закладу Центр соціальних послуг Валківської міської ради в зв'язку з об'єднанням двох відділень в одне з наступною назвою «Відділення соціальної допомоги вдома, дома та натуральної допомоги», а також ліквідування самостійного відділення натуральної допомоги. Штатні одиниці додати до відділення соціальної допомоги вдома та натуральної допомоги в частині соціальний робітник один, штатна одиниця перукар, штатна одиниця швачка, робітник з, з комплексного обслуговування і ремонту будинків один, штатну одиницю перенести з апарату, ставку від завідувача роботи на нуль п'ять ставки прибиральниці в службових приміщеннях відділення денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, і нуль п'ять ставки прибиральниці службового приміщення відділення соціальної роботи Центр життєстійкості. Тобто ми не з бюджету не просимо ні копійки, ми зробили реструктуризацію нашого відділення в зв'язку з кейс-менеджментом, в зв'язку, щоб, щоб і не просити ні прибиральницю, нічого, щоб обійшли своїми силами. Отака у нас ситуація.
Зрозуміло, зрозуміло, Володимир Андрійович. Дякуємо. Колеги, запитання до доповідача є?
Запитання були, але я в індивідуальному порядку для себе все зрозуміла. Дякую, Володимир Андрійович, за те, що ні копійки з бюджету не берете своїми силами.
Не беремо. Не беремо.
Запитань немає.
Дякую, Володимир Андрійович, дякую, дякую.
Все. Спасибі, спасибі.
Наступне питання про хід виконання у двадцять четвертому році програми соціального захисту населення Валківської міської ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Ірина Недільковська, начальник управління соціального захисту, будь ласка.
Ділились завтра сюди. У нас.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні.
Е, Програма наша соціального захисту населення довготермінова, довготермінова. Це в цьому році вона, двадцять п'ятий рік, це вже закінчує свою діяльність. У звітному двадцять четвертому році на виконання заходів програми виділено чотири мільйона триста три тисячі триста двадцять вісім гривень. Касові видатки по програмі становлять три мільйона дев'ятсот двадцять сім тисяч шістсот шістдесят гривень. Чи є необхідність розповідати, куди спрямовувались кошти, чи у вас звіти є? Відповідаю на питання, як скажете, пане головуючий.
Ні, немає необхідності доповідати повністю. Якщо питання є, колеги, задавайте.
Ні, питань у мене немає, бо дуже гарно написана пояснювальна записка, там все зрозуміло.
Е, дякуємо. Приймається, беремо до відома інформацію. Наступне питання про хід виконання у двадцять четвертому році комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей. Будь ласка.
Е, Комплексна програма розрахована на два роки. Основними завданнями програми є забезпечення умов для адаптації захисників і захисниць України до цивільного життя, надання додаткових гарантій у сфері соціального захисту захисникам і захисницям України, підтримка ветеранського спорту, отримання культурних послуг, професійний розвиток захисників і захисниць України, вшанування захисників і захисниць України та увічнення пам'яті загиблих, сприяння реінтеграції захисників і захисниць України, членів їхніх сімей до активного громадського життя. На цю, в двадцять четвертому році на виконання заходів програми було виділено п'ять мільйонів дев'ятсот одна тисяча сімсот вісімдесят чотири гривні. Касові видатки по програмі становлять п'ять мільйонів двісті двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Е, Заходи заплановані, е, зах-, за-, заходи заплановані на двадцять четвертий рік, виконані в повному обсязі. Чи є необхідність теж, е, щось доповідати?
Ні, немає необхідності. Зрозуміло все. Дякую. Е, колеги, питання будуть?
Немає питань.
Дякую, пані Ірина. Наступне питання ваше, е, про внесення змін до даної програми.
Е, Вносимо зміни до комплексної програми підтримки захисників і захисниць України в частині відшкодування особам, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання під час захисту батьківщини, частини вартості отриманих послуг при самостійному санаторно-курортному лікуванні. Раніше в програмі бу-, зазначалося, що ці послуги можуть отримати захисники тільки на території Харківської області. Зараз внесли зміни до обласної програми, і ми також вносимо зміни, щ-, що захисники можуть отримати ці послуги на всій території України.
Все.
Це, це ви просто реагуєте на зміни обласної програми.
Да, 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 так, щоб не, не обмежувати, ну ми, ми ж з ними в співфінансуванні тут, і тому у- будемо приймати по всій території України. До речі, ми одна громада по Харківській області, яка е, забезпечила виконання цього заходу. Більше громади.
І скільки, а скільки, скільки таких е, суб'єктів оздоровилося?
Е, Ну, п- поки що один, одна особа з інвалідністю внаслідок війни. Ну, але все, все рівно був, ми цей процес запустили і поняли, як це робити.
Угу.
Тепер громади е, консультуються з нами, як ми це робили.
Молодці, молодці.
Молодці.
Запитання, колеги.
У мене запитань немає, але я хочу подякувати. Ну, дуже гарно розписані пояснювальні записки, тому коли читаєш, все зрозуміло, все чітко, все конкретно.
Дякую.
Дякую, Ірина Олександрівна. Запитань нема.
Ірина Олександрівна, дякуємо. Запитань немає. Наступне ваше питання. Інформацію взяли до відома про внесення змін до порядку використання коштів, передбачених у бюджеті Валківської міської територіальної громади для реалізації комплексної програми підтримки захисників і захисниць.
Ну, зв'язано ж з попереднім питанням, е, теж в порядок по, ну, по відшкодування частини вартості послуг вносимо, що відшкодування здійснюється для е, військовослужбовців, які пройшли санаторно-курортне оздоровлення на території України, а не на території Харківської області. Чисто технічне питання.
Ірина Олександрівна, скільки зараз на території громади е, ну, захисників і захисниць, які е, вже відслужили, скільки перебувають?
Е, Які до нас повернулися, ну це в основному вже йдуть е, особи з інвалідністю, то до нас звернулися, ну, на даний момент п'ятдесят сім чоловік.
Скільки?
п'ятдесят сім.
п'ятдесят сім.
п'ятдесят сім.
Почула.
Так, колеги, запитання до Ірини Олександрівни по цьому питанню.
Немає.
Немає? Беремо до відома інформацію. Дякую вам за роботу.
Дякую.
Е, наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Валківська центральна районна лікарня за двадцять четвертий рік. Ковальов Артем, директор К Н П Валківська Ц Р Л. Будь ласка, пане Артем.
Доброго дня. Е, Звіт про виконання фінплану за двадцять четвертий рік.
Доброго.
Я постараюсь коротко, якщо будуть питання, відповім. Е, За двадцять четвертий рік лікарня заробила від Національної служби здоров'я України сімдесят вісім мільйонів гривень, е, які всі були освоєні, власне. Е, Заборгованості за минулий рік по заробітній платі немає. Е, Дохідна частина була найбільша, ну, з основних таких пакетів, як е, терапевтичний пакет та е, амбулаторний пакет. Е, Якщо е, треба детальніше, давайте скажу по доходній частині.
Ні, ні, не, не, не детальніше, Артем Миколайович. Е, що проблемного от в виконанні цього фінансового плану було? Чи все, чи все нормально пройшло?
Ні, план, план виконаний, план виконаний повністю.
Як, як...
Проблемних питань за минулий рік немає.
Угу. З, з ен ес зе у, е, в цьому, цього року все теж, е, відповідно.
А це буде вже наступне питання.
Я, я ж до, до нього і переходжу. Так, колеги, по, по звіту питання будуть до пана Ковальова? Взяли до відома наступне питання про затвердження фінансового плану на двадцять п'ятий рік.
Е, Ну, на вчорашній вечір ми отримали договір від Національної служби здоров'я, який на п'ятдесят відсотків менший за попередній. Тобто у нас в минулому році був договір на сімдесят вісім мільйонів, е, зараз мені прийшов договір на тридцять два мільйони гривень. Е, Це при тому, що кількість пацієнтів в лікарні за минулий рік не зменшувалась, кількість медичних записів не зменшувалась. Пов'язано це з тим, що лікарня загальна і до неї не застосовується дуже багато підвищуючих коефіцієнтів, які в цьому році виникли нові.
Артем Миколайович, ну, ну цей, е, ці показники, вони ж щомісячно, е, змінюватися можуть, правильно?
Е, Тільки частина з них. Є е, глобальний бюджет, який закладується на весь рік і щомісяця виплачується там конкретна частина, і вона незмінна.
І що, і що ви будете робити?
Ну, да.
Ну, планується оптимізація співробітників зараз.
Угу. Ну, я скажу, що така тенденція не тільки по Валківській центральній районній лікарні, це, це по всім.
Е, Ні, не тільки. Я сьогодні переглянув всі лікарні по Харківській області, то це тенденція виключно загальних лікарень. У кластерних лікарень таких е, питань нема в цьому році проблемних.
Так. Так, колеги, до доповідача питання або якісь виступи, будь ласка. Ну, все одно треба план затверджувати, правильно?
Ну, його план затверджувати, а Ковальову працювати.
Та я працюю, повірте.
Вірю, знаю.
Ми не сум-, не сумніваємося.
Просто дуже великий такий, да? Половина.
Ну, бачите, вже.